У Дніпрі триденна жалоба за жертвами російського теракту. Їх уже тридцять п'ять і ще сімдесят п'ять людей травмовані та поранені. Понад три десятки досі вважаються зниклими безвісти. Ворожа ракета зруйнувала цілий під'їзд багатоповерхівки. Там другу добу триває рятувальна операція. Сотні пошуковців працюють без перепочинку, сподіваючись знайти під завалами живих. І про результати вже другої страшної ночі готова розповісти кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна наживо. Насте, вітаю. Чи вдалося ще когось урятувати? Які прогнози взагалі? І що з потерпілими? Розповідай все, що знаєш.
Вітаю, Соломія. Навіть не знаю, чи камера може передати весь жах того, що тут відбувається. Тут запах гару перемішаний із запахом заспокійливого. Тут дуже багато людей, усі втомлені, усі виснажені. Рятувальники працюють без зупину уже другу добу, сподіваючись знайти під завалами живих. Періодично оголошують хвилини тиші, і вони тут найстрашніші, бо спочатку з-під завалів лунало багато криків, а зараз страшно, бо цих криків уже не чути. Завали розбираються вручну, аби не завдати ще більшої шкоди тим, хто може бути під ними ще живий. І загасити повністю рештки під'їзду змогли лише через добу. Горіння дуже ускладнювало роботу рятувальникам. Навіть ті під'їзди, які е, вціліли, їх доведеться відселити. І значна частина квартир повністю розбиті, без вікон та дверей. І у очах людей, що це пережили, невимовний біль.
Я була під стінкою, от все літало по квартирі, і все е, розбите, і стекли, вікна з рамами, і все остальне. Там телевізор такий літав по квартирі, і такого кількості стекла я ніколи в своїй житті не бачила. І все лице моє було в мелком-мелком этом стеклі. Ну, совершенно тільки Всевишній спас мене.
Думала, ну, десь рядом, ну, поки почали дзвонити, що це наш будинок, чи наш під'їзд і наша квартира. Загиблі є, наші знайомі, сусіди є. Вчора шок, а сьогодні воно по-іншому. Усвідомлення приходить, я ще не знаю, як воно ще.
У лікарні звернулись сімдесят п'ять потерпілих, у когось травми легкі, але більше сорока людей шпиталізували. Семеро з них діти і найтяжча дівчинка, якій дев'ять років, за її життя борються лікарі.
З важкими ушкодженнями, сполученою мінно-вибуховою травмою, струс головного мозку, перелом двох стегон, дуже важкий, е, та осколкове поранення, поранення правої гомілки. Стан дитини при надходженні дуже важкий за рахунок е, шоку, за рахунок крововтрати, за рахунок больового синдрому.
Серед всіх постраждалих більше всього середнього та легкого ступені тяжкості хворих. Але четверо хворих в тяжкому стані, вони перебувають в реанімаційному відділенні. На жаль, трьох пацієнтів не вдалося врятувати.
Кількість загиблих під час удару по будинку у спальному районі Дніпра зростає чи не щогодини. Вже сягнула тридцяти п'яти, це останні цифри. Серед них двоє дітей. Світлина молодої дівчини, що сиділа на руїнах будинку, облетіла мережу. Коли її рятували, вона нічого не знала про долю своїх батьків, але згодом стало відомо, що вони все ж загинули. Доля ще тридцяти п'яти мешканців цього будинку невідома.
Дві доби, дві холодні ночі. Поруч із рятувальниками працюють волонтери, звичайні містяни, які допомагають розбирати завали будинку, в який росіяни поцілили ракетою.
І з нами на зв'язку Ганна Гришина та Владислав Недря, волонтери. Ганна та Владислав сьогодні, наскільки ми знаємо, як і вчора, працювали біля будинку. Друзі, ми вас вітаємо. Бачимо, що ви в машині зараз. А, наскільки мені відомо, ви були на місці трагедії всю ніч.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, останні новини, які вам відомі.
Доброго ранку. Так, ми повертаємося зі зміни. Ми частина команди Emergency Team від Міжнародної фундації World Central Kitchen. І вже на другу добу ми з іншими волонтерами, з іншою командою працюємо для того, щоб нагодувати, обігріти і ті, хто розгрібає завали, ем ен есників, також постраждалих. І таку сьогоднішня ніч була трішки легша, ніж учорашня.
До завершення завалів скільки ще потрібно часу? Тому що вчора мер Дніпра анонсував, що сьогодні вночі вони завершаться, але ми так розуміємо, що розбір завалів ще триває.
Спочатку нам анонсували ще через декілька годин після взриву, що завали будуть розгрібатися десь тиждень. Але вчора ми побачили, що, можливо, навіть сьогодні вже до вечора це вже буде готово, але це вже досить офіційна інформація.
Ну, це до, це до, до рятувальників краще питання.
Так, як буде, так буде. Але ми тримаємо кулачки з рятувальників, сили їм та наснаги, тому що це дуже важка праця.
Розкажіть про те, як місцеві згуртувалися з перших хвилин, що ви бачили на власні очі, як вони допомагали розбирати завали, і що вас особисто вразило, коли ви працювали там, допомагали людям.
Це, це нереально круто було. Люди всі, як одна больша команда. Ну, мені здається, що тільки українці можуть так об'єднатися, і мені здається, що люди несли не то, що останнє, вони десь ще купували за останні гроші, нам несли все, все, все ж тільки можна.
Ви знаєте, це вже не перший приліт, коли ми в составі emergency команди виїздили, але ми звикли, що ми знаємо, як працювати, що робити для того, щоб все було злагоджено. Але це був прильот найважчий для Дніпра, він був найгучніший, і тому ми не очікували, що стільки людей усю ніч, я буду казати про першу ніч, будуть щось тягти, намагатися принести, донести. Причому наша команда, ми годуємо, але люди нам намагалися ось ковдри, ось ще щось. Тому ми направляли кудись, ми казали, давайте отут створюйте угруповання, тут за кутом. І просто то люди до нас підходили, там навіть бабусечки старі ще під ранок і казали, що ми ще можемо принести, що вам ще потрібно. Це неймовірно. І у нас нема байдужих людей. Всі згуртувалися, і до нас підходили навіть жінки і казали, чи є у вас теплі рукавиці, ми також підемо е, намагатися розгрібати завали. Там наші чоловіки, ми підемо їм допомагати. Тобто просто фантастично. І ми дуже надихнулися цією ніччю, як би то не було жорстоко сказано, але ми дійсно надихнулися. І ми зрозуміли, що перемога досить скоро.
Найважчий момент для тих, хто працює на місці вибуху, найважчий, але потрібний – це хвилина тиші, коли всі, хто є біля багатоповерхівки, вони затихають для того, щоб почути, хто є живий під завалами. Ви нам передали таке відео, яке самі фільмували на місці трагедії. Давайте почуємо. Оцей момент оплесків означає, що когось знайшли от після, саме після цих кадрів.
Хтось живий, хтось живий.
Це означає, що когось почули. І у першу ніч таких моментів було багато, тому що така хвилина була десь раз на годину, раз на сорок хвилин. І це означає, що когось почули. І після того починається кропітка робота. Але навіть когось почути – це було дуже велике щастя для всіх, хто був там присутній.
Чи допомагають місцеві жителі, які жили безпосередньо в цьому будинку, розбирати завали? Можливо, хтось шукає свої речі, теплі речі, якесь своє майно, ну, тому що життя людей було пов'язано з цими квартирами, з цим будинком. Як вони себе поводять, ці люди, і що відбувається з тими речами, які знаходяться під час розбору завалів?
Була одна історія, це стосовно речей, що були знайдені. То як тільки ми приїздили і встановлювали палатку, до нас підійшов хлопець і каже: можна я вам залишу тут ноутбук?
Ну, знайш-, знайшов просто на вулиці отак.
Я завтра, так, я завтра заберу і щось буду з цим робити. І дійсно, ми його притримали, і на наступний день він дзвонив, він його намагався зарядити, щоб дізнатися, хто господар, щоб віддати. А стосовно того речей, ви знаєте, там досить небезпечна ділянка, тому місцевих, хто постраждав, їх МНСники не пускали, це нормально для того зберегти їх життя. Але вони, вони ставали перед нами, хтось розбирав гігієну, хтось розбирав якісь речі, хтось розбирав медицину, це ми бачили, вони не були осторонь, якщо у них були сили, вони допомагали.
Що говорять про їдкий дим, який е, був на місці вибуху, е, це паливо цієї ракети Х двадцять два. А, е, чи відчували ви його, що це за дим, що говорять про нього ДСНСники, чи дійсно там якісь е, їдкі речовини?
Ем, так, ми це, це відчули десь за квартал, десь до під'їзду до цього, коли ми під'їжджали з самого початку. Десь був, ну, квартал, десь так ми їдемо, я кажу, слухай, туман, відкриваємо вікна в машині. Я говорю, це капець, ну, дихати дуже було тяжко. І буквально дали клич, там, ну, скільки, ну, трошки пройшло часу, ну, це я так сів, можна було вже ве-, ведрами пити, люди несли, ну, де вони його брали, ми не знаємо.
Так, багато людей дало клич, що треба для хлопців, котрі розгрібають завали, і просто люди їздили по прийомних покоях, по лікарнях, тому що це вже була комендантська година, коли е, це вже така просьба поступила, і люди нам десь його брали. Це було дуже круто.
А в чому є потреба зараз, на сьогоднішній момент?
Е, наразі те, що бачили ми, чесно кажучи, потреби зараз немає ні в чому, тому що е, на місці працюють фундації, котрі забезпечують, на місці вже дуже багато чого зібрали, і також волонтери вже хочуть роздати для тих, хто постраждав, хто є поруч. Тому е, місто, місто справляється, люди справляються, фундації справляються. Це добре.
Дякуємо вам за вашу роботу і небайдужість, за те, що з перших хвилин згуртувалися разом з місцевими і допомагаєте в такий складний момент. Волонтери з Дніпра були з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо усім, хто долучається е, до розбору завалів, ДСНСникам, лікарям, волонтерам. Українці вчергове продемонстрували, що ми дійсно єдина сильна нація, яка точно має перемогти і переможе ворога.